Під ранок Росія масовано атакувала Ізмаїл на Одещині. За даними Одеської ОВА, внаслідок атаки загинуло три людини – дві жінки та 73-літній чоловік. Постраждало 14 осіб, серед них троє дітей. Пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, надвірні споруди, будівлі, автівки. Спалахнуло декілька пожеж. Вночі 27 вересня росіяни атакували Україну балістичною ракетою «Іскандер-М» або ж КН-23, двома крилатими ракетами Х-22 із бомбардувальників Ту-22М3 та 32 ударними БПЛА. Сили ППО знищили 24 «Shahed». У повітряних силах зазначили, що один безпілотник увійшов у повітряний простір Румунії. Ще один БПЛА локаційно втратили внаслідок протидії РЕБ. Протиповітряна оборона працювала в Одеській, Дніпропетровській та Миколаївській областях.